Указали, що я одинока, як всі мучу Франківську. Знаєте, що я тут 2 дні?
Ви з Франківська?
Я з Франківська в центрі живу, і мене прорвало трубу, і я визвала ту свою дочку, аби я то не виділа, бо я творча людина. Як побачу ту воду і тих робочих, то все, я не заспіваю.
Де ви, хвилинку, цікаво, працювали? Ви професіонал.
В відділі культури.
Ви професіонал.
Я бувша режисер.
<laughs> В Івано-Франківську?
Ну.
Пані Наталя, ясно.
У кожного є це свято, приходить раз у рік. Цей день гостей багато, щодня звертаю всі. Іменинниці у тебе не сумуй, а веселись.
На Volodymyr.
Іменинниці у тебе, ти гостям всім посміхнись.
У тебе там свій похід, де на
Іменинниці у тебе, друзі рідні,
всі зійшлись, день народження у тебе, ти людям ти посміхнись.
чи користі, чи тривоги приходять не завжди. Цей день сумні тривоги відходять нікуди. Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного.
День народження і заможного, і заможного, день народження є у кожного.
А сьогодні гірко, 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 хай лунає пісня наша дзвінка. Вип'ємо ми чарочку медову за любов свою завжди чудову, за любов мою завжди.
Нову свою чудову на рідний край.
Я слова не знаю.
Скрипко грай, грай, грай.
Наш Володя хай жиє, много літа наймає, многая літа,
Хай ми многая літа.
Діти його хай жиють, много літа наймають, многая літа, многая літа, во здравіє,
Є во спасение много
сотвори, Господи,
многая літа.
ще раз.
Во здравие, во спасение, твор, Господи, многая літа. Я літа, Многая літа, многая літа, многая.
Многая Сотвори, Господи,
Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Всі молоді хай жиють, много літа най мають, многая літа, многая літа, діти наші хай жиють.
Многая літа. Во спасеніє многая, многая літа.
Ой, зелене жито.
То зелене, хороші є хлопці у мене, жито жнуть, хороші є гості жнуть. Білозір.
Лай-ла-ла-ла.
Лай-ла-ла-ла, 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 ай-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла.
Ой,
Хороші є хлопці у мене, жито
Воротар, де розлуки і зустрічі плачуть.
Квіточки листями шелестять. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Я розлуки і зустрічі знаю, не зустрів я тебе і сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди
Лиси червоні, ах, троянди, ах, троянди, життя миші, Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. Квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.
На розлуки і зустрічі не зустрів я тебе і сьогодні.
з нами
Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди
червоні, а троянди, а троянди, ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати.
Чому квіти не в'януть? Я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Намальовані квіти, загадай бажання, намальовані квіти і зустріч остання. Нехай побачать, як я заробляю. А ви не кинете в інтернет, Володя.
Кину. Кину?
Візьміть мій телефон.
Добре.
Не маєте чим записати?
Я запишу. На мобілку запишу.
Не можу.